Привіт! Запрошую тебе на заняття. Гарна дівчинонька стоїть у садочку, золота голівонька, біленька сорочка. Яка гарна ромашка. Поглянь, розцвіли три ромашки. І бджілки поспішають до них. Чи на усі квітки сіли бджілки? Так, кожна бджілка сіла на свою квітку. Чи є квіти без бджілок? Ні, кожна квітка має свою бджілку. Отже, ми можемо сказати, що бджілок стільки, скільки і квіток, а також що квіток стільки, стільки бджілок. Їх однакова кількість, тобто їх порівну. Глянь, а цих ромашок ще більше, ніж попередніх. Цілий букет. І насолодитися їхнім ароматом поспішають метелики. Скажи, чи на кожну квітку сів метелик? Так, для кожної квітки є метелик. І кожному метелику є своя квітка. Чи можемо ми сказати, що метеликів та ромашок однакова кількість? Так, ромашок стільки, скільки метеликів. І метеликів стільки, скільки ромашок. Їх однакова кількість, тобто порівну. А тепер глянемо на ці квіти. А на квітках сидять жучки. Чи на кожній квітці сидить жучок? Ні, для однієї квітки не вистачило жучка. Чи однакова кількість квіток і жучків? Ні, жучків менше, ніж квіток. Як ти гадаєш, як зробити однакову кількість? Щоб і жучків, і квіток було порівну.
Потрібно посадити на вільну квітку ще одного жучка. Поглянь, тепер на кожній квітці є жучок. І квіток, і жучків стало порівну. Давай допоможемо жучкам знайти свої тіні. Де тінь метелика? Так, молодець. Де тінь мурахи? Ось тут, правильно. Де тінь мухи? Ось вона. Де тінь жучка сонечка? Ось вона. А де тінь павучка? Ось вона, молодець. А де тінь коника-стрибунця? Так, майже посередині зображення. А де тінь гусені? Правильно, ось вона. Де тінь жучка? Ось тут, вірно. Де ж тінь бджілки? Правильно, зверху. Молодець. Як гарно ми справились. Поглянь, що це? Так, це яблука. Чи однакова кількість комашок і яблук? Так, і комах, і яблук порівну. А ось грибочки. Чи однакова кількість мурашок та грибочків? Ні, на одному грибочку немає мурахи. Отже, грибочків більше, ніж мурах. Ой, які гарні яскраві гарбузики. А хто це на гарбузиках сидить? А на гарбузиках коники-стрибунці. Чи однакова кількість гарбузиків та коників?
Так, гарбузиків стільки, стільки й коників, а коників стільки, скільки і гарбузиків. Їх порівну. Який ти розумничок! А ось цей жучок сонечко запрошує з ним потанцювати.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три. Навіть як будуть вітри, лапки роблять раз, два, три. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори, роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три. Ніч прийде, лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці бедрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
І комашками погралися, і вправи виконали. Які ми молодці! А тобі сподобалося заняття? До нових зустрічей, друже!